Сьогодні поглянемо на справжній скарб Ла-Манча. Це сухе червоне вино Естола Кріанза від Бодега Аусо. Це вино народжене в поєднанні з Темпраніло та Каберне Совіньйон, сортів, які дарують гармонійний баланс та виразний характер. Аромат самодостатній та інтригуючий, поступово відкривається нотами фруктів та на тлі тону різдвяних прянощів. Смак тут насичений, ароматний, гарний баланс між фруктами та дубовими акцентами. А на фініші це дуже тривалий та приємний післясмак. Crianza La Mancha – це справжній символ виноробної традиції. Мінімум 2 роки витримки і щонайменше 6 місяців у дубовій бочці. Результат – це вина з особливим характером та відкритою душею. Естола Кріанза – це чудовий спутник для щоденних вечерь. Пасує до смаженої свинячої корейки на кістці, тушкованого м'яса або витриманих сирів. Чудово пасує до середземноморської кухні, італійські пасти з томатним соусом або пікантні іспанські тапаси – це те, що потрібно. Це вино – це любов з першого ковтка. Кріанза від Естола – це історія Ла-Манчі, втілена в смаку, ароматі та характері. Кожен ковток цього вина розповідає про щиру душу Іспанії. Спробуйте його і ви.